На фотосесії, пані, що ви знаєте кіно?
Чекайте, це ви я маю право знімати вас.
Яке право маєте?
Я вас викликала.
А я не дозволяю, не даю вам дозвіл
Пані,
Я вас повідомлю.
мене знімати.
Мене не
Я теж не буду знімати.
я так само згідно закону України про національну поліцію маю право на застосування фотофіксації, про що я вас повідомляю.
цікавить ваше. Фіксуйте, я вас визвала для того.
Про що я вас повідомляю?
Я вас визвала для того, що вчора я отримала відповідь, 20, вірніше 22-го, електронною адресою. Про те.
Ви не згідні з цією відповіді?
Ні, справа в тому, що
Оскаржте її у встановленому законом порядку. У прокуратурі, вищій інстанції, розумієте?
я знаю, я. Ні, я дала дві. Слухайте, значить, представтеся, будь ласка, хто ви є. Представтеся, я вас визвала. Що у нас за поліція? Кому вона служить? Українському народу чи бандитській системі на сьогоднішній день?
Едуард Михайлович.
Прошу дуже, скажіть.
Едуард Михайлович, повідомлення було як захоплення суду. Є захоплення суду?
Повідомлення, значить, захоплення не суду, захоплення приміщення, яке знаходиться за цією адресою.
Ну було. У мене є аудіофіксація.
Значить, такою особою, яка є приватною особою, не має установчих документів, не є органом публічного права, яка фактично тут перебуває в незаконний спосіб, а це називається узурпація влади, плюс фактично це називається антиконституційний заколот.
У мене є аудіофіксація. Добре. То, що ви перебиваєте мене, ще як називається.
Суд на сьогоднішній день на протязі з 11-го року справи 10-го, які знаходяться тут, він займається незаконною діяльністю. Тобто на сьогоднішній день це приватне підприємство з формою власності приватна власність.
Дивіться. Я вибачаю.
Документів нема.
Від вас повідомлення є, аудіофіксація також є, є зафіксовано, що захоплення суду.
Я говорю не суду, а приміщення.
Ну, я вже
Я говорю вам захоплення приміщення. Не фальшуйте тут же.
суду. Дивіться.
Скажіть, будь ласка, представтеся, дайте посвідчення, хто ви є.
Я йду до голови суду.
Покажіть мені, його нема. Я на 13-ту я прийшла в судове засідання, а судді нема. І це вже 2 роки.
Майор поліції Косован, старший інспектор черговий.
Будь ласка, покажіть мені посвідчення.
Будь ласка.
Мені треба записати вашу фамілію.
Косован моє прізвище.
Так, ким видано, будь ласка, покажіть, будь ласка, ким видано, ким підписано.
Ну та все є, все видно, все видно.
Номер Косован Василь Васильович, так?
Так, так. О, є номер, о, бачите, номер.
Значить, номер посвідчення, номер, нехай я запишу, скажіть номер.
Записуйте. 023 662.
Так.
Перевірте, будь ласка.
Так, видане посвідчення коли?
Видане 8 травня року зараз. 14 року.
І до якого дійсне?
До 18 року дійсно.
8 травня 2014.
Так. Дійсно до 8 травня 18 року.
А ким підписано? Яким начальником і який орган у вас?
Будь ласка, дивіться.
Ну, у вас нема тут підписано начальника ніякого.
Як немає?
Ну, а де є?
А ось тут.
Ну, підпис є, а фамілія начальника хто видавав?
Ну, во, є, все.
Читайте, дивіться. Я вам пред'явив посвідчення.
Ну тільки підпис є, а фамілії нема.
Ні, нема, от
То я запитую, як посвідчення видано без фамілії?
отак і скажіть.
Начальника.
Отак пишете неправильно.
А скажіть мені, будь ласка, а до якої ви належите, до якого органу?
Підробка.
Може, львівської міліції чи якоїсь іншої?
То що пише?
Тут же нічого нема.
Пані.
Дивіться, я вам предоставив посвідчення.
Я бачу.
То все пише, читайте.
Я зрозуміла, але ваше посвідчення не дійсне. Ви вже поліція, а не міліція.
Дійсно.
До 2016 року, до кінця року дійсно.
Дивіться, і щоб ви читали закони,
Форма і посвідчення все дійсно.
то ви б знали, що до 31 грудня 2016 року усі печатки, посвідчення, усі дійсні.
А ви знаєте? Ви знаєте що? Василь Васильовичу, на сьогоднішній день ми тільки говорили про основний закон Конституцію.
І так. Так.
Якщо цей закон, який вам говорить про те, що воно дійсне до якого числа, він не відповідає на
Вам ще посвідчення моє.
Василь Васильович вам за Конституцію нічого не говорив.
сьогоднішній день. Він не відповідає на сьогоднішній день нормам закону
Василь Васильович за Конституцію вам нічого не говорив.
Вам посвідчення моє ще потрібне?
Конституції, то вони не законні. І більше ні. Скажіть, будь ласка, хто ще тут з цієї команди для того, щоб прийняли у мене заяву?
Добре. Я вибачаюсь, я змушений відлучитися.
Заяву кому писати, хто прийме?
Зараз у вас приймуть заяву.
Та бо немає голови суду.
Ви напишете заяву, я чергову частину принесу заяву чергову частину. Які проблеми?
Та якщо це візьміть тут заяву, жінка
Я зрозуміла, візьмете заяву тут, бо тому що на 13 годину було судове засідання. Нема Боднарука голови суду.
Пані, що ми маємо відношення до вашого судового засідання?
Ні, так ви, я говорю, встановили факт, що вже фактично без 22, а в судове засідання не відбувається, голови суду нема.
Це ваші питання і питання суду. Ми до цього відношення жодного не маємо.
Я вам говорю на сьогоднішній день, що цей суддя Боднарук, який називає себе суддею, він не має присяги, він не складав присяги, він не має посвідчення судді України.
І ви вважаєте, що поліція повинна розглядати питання судів.
Так ви повинні перевірити документи, хто захопив, хто працює тут в цьому суді.
Перевіримо. Що перевіримо зараз?
Розумієте, питання стоїть же в чому? Так, пані Свята, ви мені зареєстрували це все? Так, на цей, 24 є.
Ну, чекайте, я вам ще годинку покладу.
Фух. 17 вересня, повтор.
Я на своєму поклала, а на ваших не поклала.
Покладіть, будь ласка, тоді. Та нічого, добре, що я зафіксувала цей факт, тепер нехай перевіряють. Подивимося, що це за поліція і кому вона потрібна.